Понеділок, двадцять друге липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому у суботу попрощались із героєм Валерієм Заболотним. Восени минулого року чоловік добровольцем став на захист України. Служив у складі батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина на Донецькому напрямку. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу селища Нью-Йорк, що у Торецькій громаді. Валерію Заболотному навіки сорок. Поховали героя на Алеї Слави.
Брата мого таке було, знаєте, життя різноманітне, був і роботящий, і різні роботи мав, і за кордони їздив, і тут скрізь працював. Любив дуже спорт, завжди був за справедливість. Завжди за справедливість. Я знаю, що він ні на, ні на хвилинку не боявся в тому бою загинути. Був страшний бій. Та як мені говорили його побратими, що один на один з противником. Дуже добра людина була і та, сталося, як сталося.
В останню путь провели і героя Костянтина Гнітка. Хмельничанин вирушив на захист України кілька місяців тому. Був старшим розвідником у складі сорок четвертої окремої механізованої бригади. Загинув шістнадцятого липня. Герою назавжди двадцять шість. Вічний спочинок Костянтин Гнітко знайшов на Алеї Слави.
Маличку його. І десь з років п'ять, я вже з п'яти років вже знаю. Він любив спорт, для нього це було. Він веселий хлопець, веселий сусід був, завжди улибався. Доброзичливий хлопець, завжди любив допомогти, тільки жити і жити йому. Тільки пам'ять лишається.
Він був дуже світлою людиною. Останнє його місце роботи, він працював з другом, вони монтували кондиціонери і систему витяжки. Ось. І кілька місяців назад він вирішив піти на службу. Він завжди допомагав нам, завжди підбадьорював. Навіть у скрутну хвилину він залишався з нами. І він завжди був оптимістом і таким і залишиться в наших серцях.
З кольоровим тістом та аромамаслами працювали дружини українських захисників. Майстер-клас та зустріч із психологом для них організували у просторі «Стаб плюс плюс», який у нашому місті запрацював два місяці тому. Тут надають підтримку дружинам загиблих, безвісти зниклих та діючих військовослужбовців. Нині стабівці опікуються сотнею хмельничанок.
Сьогодні у нас чергова зустріч з дружинами полеглих воїнів. Це вже не перша наша зустріч. І саме сьогодні ми вибрали таку взаємодію через аромамасла, тому що вченими доведено, що сімдесят п'ять відсотків емоцій людини залежать від запахів, які їх оточують. Тому саме сьогодні ми будемо стабілізувати психоемоційний стан, відновлювати свої когнітивні функції через роботу з аромамаслами.
Благодаря пані Наталії, яка нас, нам надає психологічну підтримку, завдяки їй ну, ми стараємося відволіктися від нашого, нашої біди. А взагалі дуже нам подобається. І я сьогодні прийшла от перший раз, взагалі обстановка, приміщення і спілкування, воно надихає жити далі.
Кожна дружина, вона є стабом для свого чоловіка, і ось коли вже з'явився цей простір, ми вирішили, що це буде стаб плюс-плюс. Військовослужбовці зазвичай, коли в них все нормально, коли вони виходять, виконуючи завдання, вони пишуть плюс-плюс. Тому стаб плюс-плюс.
У хмельницьких тролейбусах вже тиждень діє винятково безготівковий спосіб оплати проїзду. Нагадаємо, пасажири можуть розрахуватись електронним квитком, банківською карткою чи смартфоном, який підтримує систему Apple Pay чи Google Pay, або ж через додаток CityCard. В електротрансі розповіли, що впродовж перших трьох днів пасажирам роз'яснювали нововведення, а наприкінці тижня виписали перші дванадцять штрафів.
Вже тиждень, як ми повернулися до повної безготівкової оплати в нашому електротранспорті, відповідно до рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради. І хочемо зауважити, що якихось таких суттєвих проблем чи непорозумінь немає. Тому хочемо подякувати нашим пасажирам, які з розумінням віднеслися до тих змін, які відбуваються. Весь перший тиждень ми намагалися проводити в основному роз'яснювальну роботу. Штрафів, на щастя, мінімальна кількість, лише дванадцять. Але з позитиву те, що зростає динаміка реалізації електронних квитків. Їх за минулий тиждень продано в п'ять разів більше, ніж у попередні тижні.
З готівкою важче, дуже велике відволікання від дорожнього руху. З точки зору безпеки руху, то це для водія це класно. Привикли гроші, так проще. Достав з кармана, кинув, але йдуть і платять.
Медзаклад бере участь у програмі медичних гарантій, але у дві тисячі двадцять третьому році не витратив на лікарські засоби жодної гривні. Таке порушення виявили у Чорноострівській лікарні представники Національної служби здоров'я України. Фахівці нагадують, цьогоріч пацієнти можуть скористатись безкоштовними послугами у рамках програми медичних гарантій за сорока чотирма напрямками. Із них пріоритетні – охорона материнства та лікування онкологічних захворювань. Цього року ен ес зе у уклала договір з лікарнями Хмельниччини на понад п'ять мільярдів гривень. Аби простежити, як медзаклади витрачають ці кошти, в ен ес зе у влаштовує автоматичні та фактичні моніторинги.
Минулого року ми запустили моніторинг Національної служби здоров'я України, оскільки ми закуповуємо медичні послуги за певними вимогами. Ми маємо можливість зараз застосовувати два види моніторингу – це автоматичний і це фактичний. До прикладу, давайте наведемо. Дунаєвицька багатопрофільна лікарня. Ми бачимо, що сорок шість відсотків жінок, які народжують в цій лікарні, до них застосовується кесаревий розтин. Це порушення стандартів надання медичної допомоги. Чому важливий моніторинг? Тому що, я вже зазначала, ми закуповуємо для українців медичну послугу. Ми закуповуємо її необхідної якості, необхідно, і вона має надаватися безоплатно. Якщо ми розуміємо, що договір з ен це зе у не виконується, ми розуміємо, що послуга відповідно українцям надається або не безоплатно, або не в повному обсязі, або неякісно. І, відповідно, ми застосовуємо тоді до надавача такого певні рішення. Якщо ж ми бачимо, що насправді взагалі не виконуються вимоги, і нас взагалі, ну, не те, що обманюють, а взагалі ввели, ввели в оману, даючи заявку головний лікар, ми можемо розірвати договір.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!